Подільський регіональний центр онкології. У Всесвітній день боротьби з меланомою перевірити родимки прийшов Микола Гаврищук. Чоловіку 35, каже, на профогляд шкіри прийшов вперше.
Слава Богу, нічого не турбує, але дружина дуже хвилюється, що багато часу провожу на сонці і багато цих родимих п'ятин, так що прийшлось прийти.
На профілактичний огляд прийшла і Наталя Майданюк, їй 40. Після огляду виявили родимки, які треба видаляти, каже.
Я знаю, що таке онко. Я знаю таке, що це воно. У мене батьки онкохворі, і мама, і тато.
Меланома – це злоякісна пухлина шкіри, говорить лікар-дерматолог онкоцентру Марія Ольхомяк. Аби попередити онкозахворювання, профілактичний огляд шкіри потрібно проходити раз на рік. Пацієнтам Марія Ольхомяк проводить дерматоскопію та надає консультацію.
Ми проводимо дерматоскопічний огляд. Для цього не потрібно ніяк готуватися. Це процедура абсолютно безболісна. Людина приходить на прийом, ми оглядаємо шкіру за допомогою спеціального приладу дерматоскопа, тобто він нам дає таке оптичне збільшення, і лікар розглядає пухлину і може сказати, доброякісно чи злоякісно.
Ліана Сташевська каже, раз на рік проходить огляд у лікаря-дерматолога, перевіряє родимки на обличчі.
Я перевіряю свою родинку, от, щоб бути більш спокійніша і здоровіша, щоб уникнути, ну, проблем онкології в майбутньому.
Наразі на обліку в Подільському онкоцентрі 1409 пацієнтів із меланомою та понад 8,5 тисяч людей із раком шкіри, розповідає директор лікувального закладу Сергій Перегончук. Щороку до Дня боротьби з меланомою в онкоцентрі зорганізовують «Тиждень меланоми».
Все, що вас турбує або ж з'являється незвичайне, як то збільшення родимки, почервоніння її, кровоточивість, наявність навколо родимки запалення, болючість її, оце і є привід для того, щоб звернутися до лікаря. На сьогоднішній день основним фактором виникнення захворювань шкіри є дія сонячного опромінення.
Першого дня оглянули 17 пацієнтів, троє з них отримали рекомендації щодо видалення утворення, каже Марія Ольхомяк. Пройти обстеження шкіри у рамках тижня меланоми можна з 10 до 13 години до 23 травня включно. У цей період профогляди безкоштовні. Наталя Колодій, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.